Якщо через закупорку судин припиняється доступ крові до мозку, настає інсульт, людину розбиває параліч, відбирає мову і так далі. У цього хворого закупорка сталася на шиї, під ключицею. Його можна було врятувати великою операцією з розтином грудної клітки, орудуючи скальпелем біля сонної артерії, ламаючи ключицю. Житомирські хірурги, за прикладом київських колег, пішли іншим шляхом. Під рентгеном ввели в вену катетер, проникли до шиї і поставили на місці закупорки стент. Вся операція тривала 20 хвилин. Загрозу інсульту ліквідували.
Операції понадскладні, да, не кожен хірург зможе таку операцію зробити. Але сьогодні ті спеціалісти, які працюють в цьому відділенні, вони мають позитивні результати. Повірте мені, що це врятовані життя.
Того ж дня унікальна операція була не єдина. Таким самим стентом врятували від інсульту молоду жінку, матір трьох дітей, а старшому чоловікові від ампутації руку. Через закупорку судин дві ноги він уже втратив.
Будь-яке захворювання краще попередити, чим лікувати. Або якщо лікувати, то на ранніх етапах. І от <clears throat> ці захворювання, які приводять до інвалідизації хворих, тобто хворі стають глибокими інвалідами або геть, ну, або зовсім помирають, чи від інфаркту, чи від інсульта, вони не протікають за один день. Це захворювання, яке триває місяцями, роками, і важливо попередити його такі трагічні наслідки.
Серцево-судинні захворювання займають перше місце серед причин інвалідності та смерті. Статистику можна було б змінити, якби люди звернулися сюди вчасно.
Треба поламати стереотип лікарів мережі, лікарів-кардіологів, лікарів-невропатологів. Лікарі, які безпосередньо контактують з пацієнтами, в яких вертебробазилярна недостатність, в яких є всі стенокардії, аритмії, повинні йти в обласну лікарню.